Мої любі, всім привіт! Група С, Сербія, Англія. Сьогодні зробимо прогноз на матч чемпіонату Європи, який відбудеться завтра о двадцять другій нуль нуль. Серби проти англійців. Ну що ж, друзі, давайте розберемо команди. Ну, давайте, по-перше, з очних зустрічей розпочнемо. Команди, е, ну, по-перше, зустрічалися від слова взагалі нуль, <laughs> що чесно. Тобто це, по суті, їхній такий перший офіційний поєдинок. Е, Серби. Якщо брати статистику Сербії, їхні останні матчі. Ну, нічия була з болгарами, програли збірній Росії нуль чотири, програ-, перемогли Кіпр, програли австрійці, програли збірній Швеції. Та якось серби, <laughs> ну, нестабільні, нестабільні, <laughs> я хочу вам сказати. Хоча в своїй групі серби, ну, скажімо так, ну, дивилися, дивилися доволі таки непогано. Доволі непогано. В групі серби посіли другу позицію, венгри, угорці посіли першу позицію. Угорці було вісімнадцять балів, вони з першої позиції вийшли, Сербія вийшла з другої позиції, в них було чотирнадцять балів, дві поразки, дві нічі та чотири перемоги. Нагадаю, що, нагадаю, друзі, що в цій групі ще виступають словенці та датчані. Ось, і я вам хочу сказати те, що, звичайно, що місія Сербії — це битися за другу позицію зі словенцями та датчанами. Звичайно, що зрозуміло, що першу позицію має посідати Англія. І Англія, звичайно, що фаворит на завтрашній поєдинок. Англійці взагалі вважають явними фаворитами деякі експерти. Насправді у збірній Англії, ну, такий-то склад, і справді зірка на зірку. У Сербії такого немає, але також є футболісти дуже хороші, там Мілінкович Савіч, наприклад, той такий Міленкович захисник, Душан Влахович, звичайно, що нападник туринського Ювентуса. Ось. Тому там дуже такі хороші футболісти. І Сербія така команда організована. Звичайно, що проти англійців Сербія буде грати від оборони, на контратаках, більше в захисті. Будуть сидіти серби, виключно грати на контратаках. Звичайно, що. А, ось, англійці, звичайно, що будуть більше володіти м'ячем. Ну, Сербія, в принципі, проти великих суперників грає другим номером, грає на е, контратаках. Е, на чемпіонаті Європи Сербія дуже давненько не була, на чемпіонаті світу команда виходить. Ось у збірної України навпаки чемпіонатом світу є проблеми. А у сербів навпаки були проблеми з чемпіонатом Європи, але ось, на щастя, для них, для вболівальників їхньої збірної, вони таки вийшли.
Ось. Ну, англі... ну, англійці для їхнього щастя, на їхнє же щастя, то англійці на чемпіонатах світу, на чемпіонаті Європи кожен там сезон виступає. Ось, на щастя для англійців. Ось. А я хочу так сказати вам, мої любі друзі. Звичайно, що Англія фаворит, але легкою тут прогулянка для англійців точно не буде. Англія грала з Україною, з Італією, з Македонією та з Мальтою в своїй групі. Англія посіла першу позицію. До речі, я, ну, ми також, до речі, дуже класно Україна зіграла проти Англії, хочу сказати. До речі, ми, по суті, єдині, хто у них очки то відібрав. Ми ж нічю з ними зіграли. А, ні, там ще потім македонці е, їх перемогли. Ну, вони вже не вмотивовані були, але факт є фактом. Англія посіла першу позицію і напряму потрапила до чемпіонату Європи по футболу. Як я вже раніше сказав, Англію вважають як, одну, як один із клубів фаворитів. І з цим дуже важко не погодитися, думаю. Команда височенного рівня, абсолютно. Підбор футболістів дуже сильно високий, я вам хочу сказати. Тому будемо дивитися. Будемо дивитися там, як воно буде. Але завтра точно легко не буде англійцям. Це сто відсотків. Тим тим більш Сербія така команда, яка спокійно може закритися. І матч проти великих команд, мені згадується матчі проти Бразилії, наприклад, на чемпіонаті дві тисячі двадцять другого року, коли серби закрилися, і, в принципі, бразильці, хоча і на год таких не було, да, бразильці перемогли, але все-таки серби доволі непогано на стримування діяли. То Сербія команда, яка прекрасно вміє грати е, на стримування. Ось команда не така, та й забивна, в принципі, Сербія. Проблеми в захисті певні все-таки є, хоч і грають нібито організовано, але все-таки проблеми є деякі є. Ну, збірна Англії також не ідеально, і Гаррі Магуайр не поїхав, до речі, тут є там проблеми в Англії, тобто оборона така дуже така молода, і наскільки вона буде стабільною, це питання дуже цікаве. Джерман Кванса, захисник Ліверпуля, є. Дуже цікаво, дуже цікаво. Думаю, англійців також, в принципі, якщо в атаці в Англії все в порядку, то певні проблеми, я думаю, в захисті в англійців все-таки будуть. Але я думаю, все-таки обмін м'ячами все-таки буде в завтрашньому поєдинку. Мій перший прогноз, я думаю, що обидві команди заб'ють. Все-таки Сербія, я думаю, цей м'яч все-таки десь знайде, тим більше стандартів положення, до речі, Сербія, це їхня сильна якість. Ну, а англійці також, звичайно, що там і Джуд Беллінгем щось вигадає, я думаю, <laughs> свої голи англійці також заб'ють. Але другий прогноз, думаю, що чиста перемога другої команди, друзі.
Я віддаю тут перевагу англійцям. Як би Сербія не, <laughs> знаєте, як би Сербія не сопротивлялася, якщо так можна сказати, але, ну, проти такої Англії буде дуже важко. Ось, тому буде команда забита, чиста перемога збірної Англії, я думаю, це ймовірний розвиток подій. То я не кажу, що Англія не програє, я ось прям впевнений, що саме три бали команда Гарета Саутгейта забере. Обидві команди заб'ють, то чиста перемога збірної Англії, ось такий мій прогноз на даний матч. Я думаю, англійці переможуть, але з мінімальним рахунком. Я думаю, десь два один на користь Англії, ну максимум три один, я думаю. Це такий ймовірний рахунок. Думаю, Сербія дасть хороший бій, Англії буде важко, але все-таки англійці на морально вихали свої три бали здобудуть. Обидві команди заб'ють, збірна Англії переможе. Ось такий мій прогноз на даний матч. Рахунок десь два один, десь три один. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей!